Там є така фраза «політики живуть завдяки журналістам». Я зовсім не згодний із цією фразою, із цією тезою, тому що е, журналіста нині дуже легко замінити. І його легко замінити отими піарниками чи пропагандистами радше. Пропагандистами, які пишуть ці матеріали. І ці матеріали так, вони з'являються. І не робімо собі ілюзій з того, що на журналістові весь світ зав'язаний. Нас насправді дуже легко замінити, і прикладів цьому багато. Але якщо ми, знаючи, що нас легко замінити, даємо слабину і далі працюємо в тих умовах, які нам нав'язані, то коли воно закінчиться, як ми будемо з цим жити? Це питання. І тому, скажімо, всім молодим колегам, особливо студентам, я даю таку пораду. Обов'язково майте другу професію. Обов'язково. Для того, щоб коли у вас а, або не стане сили терпіти те, що вас змушують робити, або ви зразу побачите, що ваші принципи не дозволяють вам робити те, що вам виставляють як умову, ви б могли піти водити трамвай, працювати перекладачем, викладати математику, або, або, або. Це було зроблено в вісімдесятому році у Польщі, коли журналісти, які мали і які не мали професій інших, масово пішли з засобів масової інформації, в околицях Варшави працювали цілі бригади електриків з журналістів і так далі, і так далі. Але вони не обслуговували той режим, який вони не хотіли і не могли за своїми переконаннями обслуговувати. От.